В понеділок відбувся черговий брифінг голови Севастопольської міської держадміністрації Володимира Яцуби. Основні питання, які були розглянуті на брифінгу, підготовка до святкування дня флоту та 1025-річчя хрещення Русі. Далі з подробицями Алла Харівська. У Севастополі призначений новий начальник центру адміністративних послуг. З цієї новини розпочав брифінг голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба. Ним став Артеменко Володимир Макарович, який перш керував держслужбою Криму. Ми будемо усілювати це направлення для того, щоб центр адміністративних услуг виконував ту функцію, яку він має виконувати по показанню услуг жителям города Севастополя. по решению их различных проблем, связанных с регистрацией, разрешительной системой и так далее и тому подобное. Работы там очень много нужно сделать, потому что разобщенность контор государственных иногда приводит к затягиванию принятия решений. Севастопольська делегація запрошена до Києва на урочистості з нагоди 1025-річчя хрещення Русі. Свою інформацію градоначальник забезпечив емоційним коментарем. Мовляв, попереджаю заздалегідь, щоб уникнути всіляких домислів, чому перші особи міста не беруть участь у місцевих заходах. 26 го числа ми приглашені на всіукраїнське совіщання участі больших гостей в Києві в дворце Україна. Я і Доніко виїжджаємо туди. Поэтому 26 числа все мероприятия, которые будут проводиться, они будут проводиться без нашего участия объективно, потому что мы будем в Киеве. Потому что иногда и этот э, наличие нас в городе тоже иногда некоторыми средствами массовой информации описывает как нежелание принимать участие в тех или иных мероприятиях. Два объекта, которые мы готовим на 20, 2025 – это развязка, Ялтинская установка въездного креста, будет освящение освящение этого креста. И второй объект это приведение в порядок в Херсонесе Таврическом тех работ, которые. Могу даже сказать, что те деньги, которые поступили за прошлую неделю, Крохи, ми всі віддали на підготовку цих двох міроприятів. Своє свято військово моряки України та Росії відзначить у Севастополі спільно, але урочисті збори проведуть роздільно. За словами Володимира Яцуби, у п'ятницю урочисті збори присвячені дню флоту відбудуться у будинку офіцерів Чорноморського флоту Російської Федерації. А в суботу урочисті збори проведуть українські військово моряки в залі Українського культурно-інформаційного центру. Двінадцять часов четвер. открытие выставки, посвященной 1025-летию освещение креста в 14.00, торжественное собрание, посвященное крещению Руси Луначарского в 15.00 и в 17 часов 25 числа торжественный прием. Руководство города губернатор дає по случаю дня флота, чорноморського флоту і воєно-морських сил України. Також під час брифінгу голова Севастопольської міської державної адміністрації підняв тему майбутньої долі костелу в Севастополі. За його словами, це повинна зробити міжконфесійна рада Криму. Я до православного православному совету, совету не православної міжконфесійного Крима. Которые вправе принимать решения, попросил их рассмотреть этот вопрос и принять решение. Все решения в Крыму, это было давно заведено до меня, еще до того, как я был представителем президента, все конфессионные объекты согласовываются с этим советом. Туда входят представители всех конфессий. Это установленное правило на территории всего Крыма. Как они примут решение, тогда я давно решение принял, но я хочу. з ними, щоб було все по закону. Голова Севастопольської міської державної адміністрації у ході брифінгу звернув увагу на неврегулювані снизки питань стоянки автотранспорту, нічний гонок по вулицях швидкісних авто і мотоциклів. Яцуба висловив жаль, що в законодавчому плані ці проблеми не врегульовані.